тринадцяте червня, двадцять третій рік, ранок. Димар розпалений, кип'яточок закипів. Наливаємо чайку, хай запарюється. Зараз піду подивлюсь, що роблять нас контрольні веса. Зранку, саме в тему. О, бо вчора дивився, походу пішли мінуса. Погода така, що получає, хоче бути дощик. Ну хай йде, його треба. Пчолка майже не літає, щось пробує. О, щось пробує. А контрольні веса так і є, йдуть в мінуса. Наскільки за ніч? Ну, якщо так вірити весам, то десь грам триста, триста в мінусі. О. Грам триста в мінусі. От така історія. О, все отцвіло, те, що мало цвісти, а липа ще не почала. Геть і не видно толком, щоб пильцю носили. Ну, одним словом, всім доброго ранку.